Вітаю всіх глядачів та підписників. Це ютуб канал «Сейчас». Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі Сергій Грабський, військовий аналітик, полковник запасу, колишній співробітник Міністерства оборони України, учасник миротворчих операцій у Косові та Іраку. Пане Сергію, дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Мої вітання, радий бачити.
Будемо починати з оперативних повідомлень в телеграм-каналі мера Мелітополя Івана Федорова. Про що він пише? Він пише про те, що в Запорізькій області окупанти місцевих мешканців закликають евакуюватися. У селах, зокрема між Токмаком та Василівкою, вказує він, їздять окупанти із гучномовцями і, е, значить, в цих гучномовцях заклик евакуюватися до Росії. Про що це все може свідчити? Подібні заклики ми вже колись чули.
Так, безумовно, такі заклики звучали і будуть звучати, це зрозуміло, тому що противник, ну, тут переслідує зовсім негуманну місію і ідею для того, щоб врятувати життя мирних мешканців, ну, а для того, щоб, знаєте, прибрати очі і вуха української розвідки з цих земель, для того, щоб, знаєте, не було свідків, які могли засвідчити ефективність нанесення ударів по різних об'єктах противника, щоб свідки, які не могли визначити, де знаходяться місця зосередження особового складу, бойової техніки, де знаходяться командні пункти, вузли зв'язку і так далі, і тому подібне. Ну і так, щоб вони навіть не розвідали мінні поля. Тому жодним чином не йдеться про те, що там противник думає, як би покращити життя на окупованих територіях. Вони переслідують свою утилітарну ціль для того, щоб убезпечити себе від можливих ефективних дій українських сил оборони у разі активізації бойових дій. Тому до цього
Ну, тобто це така підготовка до контрнаступу Збройних сил України, а не до жесту доброї волі з боку окупантів.
я би не казав, що це жест доброї волі, тому що, знаєте, ми вже з вами, як то кажуть, досвідчені, досвідчені вже фахівці, якщо можна так сказати, ми вже знаємо, що жесту доброї волі передує відведення командних пунктів противника, згортання госпіталів і медичних установ, цього не відбувається.
Підготовка. Ну, так. Угу.
Жесту доброї волі передує відведення бази складів озброєння і бойової техніки, цього так само не, не видно. Натомість ми бачимо посилення інженерних робіт, ми бачимо ущільнення мінних полів. Тобто це свідчить про те, що противник намагається все ж таки утримати цю територію, ну, розуміючи, що його, скажімо так, можливості там досить обмежені.
Як ви охарактеризуєте зараз ситуацію навколо і безпосередньо на Запорізькій атомній електростанції? Наскільки вона небезпечна?
Ви знаєте, любий ядерний об'єкт, який знаходиться в зоні активних бойових дій, є потенційно небезпечним. І росіяни роблять все можливе, щоб рівень цієї небезпеки зростав. І про це свідчить і недавній вибух міни, і це, про це свідчить і зосередження там особового складу і бойової техніки, і боєприпасів. Вони використовують фактично атомну станцію як такого собі ядерного заручника, тому що, самі розумієте, навіть не маючи на меті там створити якусь спеціально підготовану загрозу з використанням або інцидент на ядерному об'єкті, внаслідок недолугої дії так званого людського фактору може статися велика біда, тому що, самі розумієте, коли на території об'єкта знаходяться сторонні люди, коли на території об'єкта зберігається озброєння, бойова техніка, пальне, боєприпаси, цей об'єкт об'єктивно стає більш небезпечним порівняно з тим, чим міг би бути, якби ці фактори там не мали місце.
У цьому контексті хочу, щоб ви ще одну інформацію повідомили, яку поширило сі ен ен. Е, значить, про що вони говорять? Про те, що Сполучені Штати Америки мають секретну ядерну технологію на Запорізькій АЕС і попереджають Росію про те, щоб вона її не чіпала. І, мовляв, про це, зокрема, йшлося у листі, який ще минулого місяця Міненерго Сполучених Штатів направило до Росатому.
Ну, ви знаєте, це дуже важко коментувати, тому що, знаєте, при всій повазі до таких відомих інформаційних джерел, а треба розуміти, що є таке ще поняття, як журналістський хайп, і наскільки це відповідає дійсності, сказати дуже важко.
Інформаційний вкид. Це може бути.
Інформаційний вкид, ну, але в будь-якому випадку в таких діях є сенс, тому що якщо можна використати бодай найменшу можливість, яка б е, убезпечила ситуацію, яка б знизила рівень напруженості, треба робити все можливе, тому що, ну, на кону стоять дуже високі ставки, і самі розумієте, що може статися у разі якоїсь аварії або інциденту, пов'язаного з ядерними елементами.
Просто тут, у цьому контексті, я розумію, що це, ну, радше там питання не до військових аналітиків, але чому Євросоюз так довго зволікав із санкціями, зокрема проти Росатому?
Ну, знаєте, тут дійсно питання, можливо, не до мене, скажімо так, але з точки зору здорового глузду можна зрозуміти, що е, було таке враження або розглядалася така ситуація, що все ж таки у росіян вистачить, як то кажуть, клепки в голові, щоб не ескалювати цю тему і не робити з нею загрозу світового масштабу. Але розуміючи, що вони мають справу з людьми, які втратили відчуття реальності, які можуть задіяти всі доступні сили та засоби задля досягнення, як вони кажуть, своєї стратегічної мети, тут змушені були вже заподіяти ті санкції. Крім того, треба розуміти, що санкції не можуть бути заподіяні, знаєте, масово, одночасно з моментальним ефектом. Тобто завжди є така певна...
Вони там часткові все одно, що стосується атомної енергетики, там же не повністю.
Абсолютно. І я тому, власне, і хотів про це сказати, що існує така частковість або поступовість, або, якщо хочете, градація застосування таких санкцій, тобто поступово нарощуючи їх тиск. Ну і, власне, можна припустити, що саме таку політику ми з вами зараз спостерігаємо по відношенню до Росатому.
В М С Збройних сил України, власне, вісімнадцятого квітня відмічало, що в Чорному морі з'являються ворожі ракетоносії, тобто ракетна небезпека надзвичайно актуалізується. І от уже під вечір вівторка з'явилася інформація про те, що вийшов ще один корабель із ракетами, і потенційний залп станом на вечір вісімнадцятого квітня може складати двадцять чотири ракети. Тобто це серйозний зараз ризик атак.
Так, абсолютно. Ну, в принципі, ми з вами живемо постійно в ситуації такого ризику. І знаєте, те, що з дев'ятого березня не було ракетних ударів по території України е, саме крилатими ракетами, тому що ракетні удари здійснюються щодня по території України. І ми з вами бачимо цю інформацію, яка приходить з Херсонської, з Запорізької, Дніпропетровської областей, Харківської в тому числі. Це означає, що противник може задіяти свій ракетний арсенал. Він не настільки буде потужний, як колись, тому що, ну, об'єктивно вони виснажили свої ресурси, але це не означає, що ми можемо гарантовано виключити вірогідність такого удару. Тому вихід таких кораблів е- попадає в зону прискіпливої уваги наших е- військово-морських сил, наших ударних засобів, е- систем протиповітряної оборони для того, щоб підготуватися і максимально убезпечити мирне населення України щодо таких ударів. А те, що противник не відмовиться від таких терористичних ударів, є абсолютно об'єктивною реальністю, і ми маємо бути завжди готові до реагування на такі загрози.